Ми знаємо все про новини в Україні та світі, про найголовніші події цієї п'ятниці говоримо просто зараз. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. 5 захисників України загинули, ще 16 отримали поранення. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, Росія не припиняє направляти до нашої держави своїх військових. Нині на Донбасі воюють близько 30 тисяч бойовиків, з них лише 5 тисяч армійців Російської Федерації. На тимчасово окуповану терористами територію вже перекинули 32 танки і 16 гаубиць. Нині вся військова техніка під красним лучем.
Зафіксоване переміщення військової техніки у складі 32 танків, 16 гаубиць Д-30 та 30 КАМАЗів з боєприпасами та живою силою. Також з території Російської Федерації до України через населений пункт Ізварине вчора зайшла колона вантажівок, серед яких зафіксовано 3 пересувні радіолокаційні станції. Передислокація військової техніки та російських найманців до лінії фронту триває.
200 бойовиків, що напередодні обстрілювали Донецький аеропорт, знищено. Про це повідомили у прес-центрі АТО. У відомстві зауважили, внаслідок вогневого удару знищено 4 танки бойовиків, 2 БТРи, 2 гаубиці та 1 БМП. Нагадаю, під час вчорашнього бою за Донецький аеропорт загинули троє українських військових. Бойовики вже взяли за традицію обстрілювати школи. Черговий снаряд терористів влучив у навчальний заклад у Гірському, що на Луганщині. Про це повідомляє голова обласної держадміністрації Геннадій Москаль. На щастя, у той час дітей у школі не було, дітвора на канікулах. Москаль зазначає, бойовики з градів ведуть вогонь по Золотому, Кримському та Старому Айдару. Унаслідок інтенсивних обстрілів пошкоджені лінії електропередач. Без світла сидять Кіровськ, Первомайськ, Стаханов, Брянка, Алчевськ і значна частина Луганська. Докази невинуватості Надії Савченко з'явилися в її судовій справі. Відповідне рішення виніс суд у Москві. Таким чином, слідчі задовольнили клопотання адвокатів Савченко. Сама українська льотчиця була присутня на суді. При вході в зал засідання вона крикнула «Слава Україні!», а на питання відповідала рідною мовою. За словами її адвокатів, у найближчому майбутньому вони мають домагатися для Надії Савченко статусу військовополоненої і звільнити її від кримінальної відповідальності в Росії. Ватажка одного з бандформувань Ігора Безлера, більш відомого за прізвиськом Бєс, ліквідовано. Його убили російські спецслужби, повідомив екс-радник глави Міноборони Олександр Данилюк. Причиною називають відмову Беса підпорядковуватися російському військовому командуванню. Водночас у ДНР нічого про загибель Безлера не знають, ані з ним, ані з його оточенням немає жодного зв'язку.
Уперше в історії українських виборів ЦВК може не встигнути оголосити результати волевиявлення у відведений законом час, тобто до 10 листопада. Про це заявив глава Центрвиборчкому Михайло Гендовський. Гальмує роботу комісії скандальний 59-й округ. Він на тепер єдиний, який досі не подав до ЦВК протоколи з результатами голосування. Досі не опрацьовані та не внесені в електронну систему вибори дані по всіх дільницях округу. За інформацією ЦВК, на деяких виборчих дільницях довелося перераховувати голоси. Я нагадаю, 59-та ОВК тривалий час була заблокована озброєними людьми, які представляли інтереси одного з кандидатів у депутати. Лише напередодні ввечері членам комісії вдалося відновити свою роботу.
Ніколи ще в історії України так пізно після дня голосування у нас не було ситуації відсутності первинного навіть протоколу окружної виборчої комісії. Разом з тим ми не можемо виключати і того, що Центральній виборчій комісії доведеться приймати рішення про зобов'язання цієї окружної виборчої комісії скласти протокол з поміткою «уточнений», що також потребуватиме додаткового часу.
СБУ хоче люстрації. Для цього готова навіть розсекретити особисті справи своїх співробітників. Про це заявив радник голови Служби безпеки Маркіян Лубківський. Хто буде очолювати люстраційну комісію у спецслужбі, ще не знають, проте запевняють, у складі буде виключно громадськість. Для проведення перевірки відкриють доступ до архівів особистих справ як своїх співробітників, так і всіх чиновників України.
Хочу наголосити, що не Наливайченко і не керівництво СБУ буде проводити люстрацію. Ми запрошуємо громадськість для того, щоб цей процес був абсолютно зрозумілим, щоб він був відкритим, він був чесним, і після того не було жодних нарікань, що люстрація проведена не так, як цього хоче громадськість.
Згадала бабка, як дівкою була. Для українців свято жовтневої революції більше не свято. На відміну від Росії, цей день відзначають із розмахом. Київ і більшість міст України майже повністю його проігнорували. Тепер нечисленні прихильники червоного прапора, що марять минулим, гуртуються не на колишній площі жовтневої революції, а де прийдеться. Зокрема, сьогодні біля столичної арсеналки переважно люди похильного віку агітують за вождя, за партію, за мир тихо і досить скромно.
Это не советская литература. Это не про советское. Мы тут критикуем, наоборот. КПУ не является коммунистической партией. Она служит буржуазии. У нас не было.
А ваш Симоненко що творить?
А это не мой Симоненко.
А не ваший, да?
Вот я только что выступал против него. <laughs> Против Симоненко.
Ага. Це голодомори та репресії, то ви не тріпали язиком.
Миллионы людей. Вот таких вот классовых врагов, конечно, нужно было уничтожать.
Коммунистическое общество – единственная возможность человечества выжить как человечество.
Кубань має стати незалежною від Росії, адже там мешкає багато українців, правами яких путінська влада просто нехтує. У цьому впевнені громадські активісти Києва. Вони взялися захищати корінне українське населення. Почали активісти з інтернет-пропаганди. Поширюють статті та інформацію про історичне українське коріння цього регіону. Це, впевнені, має стимулювати кубанців до активних дій.
Якщо держава не хоче піднімати це питання, яке було б дуже важливим чинником в інформаційній війні з Росією щодо статусу наших співвітчизників в цьому регіоні або в інших територіях, суміжних з Україною, російських територіях, то це буде робити громадськість.
Секс-бізнес в Україні процвітає, тож правоохоронцям не до сну. Черговий будинок розпусти накрили запорізькі міліціянти. У штаб борделя, крім сімох повій, входила жінка-оператор, яка приймала замовлення, та озброєний охоронець. Розцінки становили 500 гривень за годину, половину з яких дівчата віддавали сутенерові. Згідно з документацією, яку виявили під час обшуку, власник борделю отримував понад 50 тисяч гривень за місяць. На затриманих складено адміністративні протоколи. Щодо організаторів секс-бізнесу, то їх може чекати до 7 років позбавлення волі.
В ходе проведения комплекса оперативных мероприятий было установлено, что незаконный бизнес организовали двое 32-летних жителей областного центра. В ходе обысков правоохранителями были обнаружены и изъяты мобильные телефоны, которые использовались для организации секс-услуг, ноутбуки с анкетами и фотографиями девушек для рекламы борделя в глобальной сети интернет.
Серія вбивств із багатьма невідомими прокотилася Україною. Увечері у столиці зловмисник застрелив 63-річного чоловіка. Той тільки-но вийшов із під'їзду будинку. Трагедія сталася у мікрорайоні Троєщина. Слідчо-оперативна група вмить виїхала на місце злочину. Утім, зловити нападника по гарячих слідах міліціянтам не вдалося. Битва за паркан зі стріляниною у Коцюбинському пролунав постріл. Куля влучила в будівельні ліси поруч із будинком, у який місцевий священник заселив біженців. Той вважає, що провокацію влаштували місцеві мешканці. Вони незадоволені гуркотом будівництва нового корпусу для переселенців і парканом, яким намагається огородити територію отець Микола.
Цю кулю знайшли робочі, які будували новий корпус для вимушених переселенців. Одразу ж попередили правоохоронців та зателефонували отцю Миколі.
Мабуть, цілилися в робочого. От, і, скоріше всього, було таке бажання спровокувати А чи, не дай Бог, навіть пошкодити, завдати шкоди життю людини чи здоров'ю.
Привід для провокацій, на думку отця Миколи, земля, на якій будується центр для біженців. Непорозуміння між місцевими мешканцями та священиком триває вже не один рік. Почалось все, коли отець Микола, що служить у Київському патріархаті, біля церкви побудував тимчасове житло для вимушених переселенців зі Сходу. Для цього частково відновив напівзруйноване приміщення колишнього дитсадочка. А коли вирішив огородити територію парканом, місцеві пішли на штурм.
Несколько лет назад был случай, когда ребенок выбежал на дорогу и его сбила машина. Во избежание этих неприятностей, просто чтобы не было потом вот этих вот разговоров, это, ну, попросили сделать, огородить парканом, чтобы дети могли спокойно здесь гулять.
Бійки за територію продовжуються регулярно, а місцеві мешканці розділились на два табори. Одні на боці отця та переселенців, інші вкрай не хочуть бачити під вікнами огорожу.
Є всі правоустановчі документи по даному поводу, що забор незаконний.
Паркан йде строго навстрого, як стояв, так і стояв, по цих самих трубах. Ну, тут був металічна сітка і труби.
Отець Микола, в свою чергу, тримає у руках документи на землю і каже, розбудова ведеться легально і згідно з чинним законодавством будує по тому місцю, де колись стояв паркан дитячого садочка. Місцеві з будівництвом не згідні і то влаштовують бійки, то судяться за злополучну огорожу.
Документи в одних вказують, що проти релігійної громади саме проти цього тренду порушено кримінальну справу, кримінальне провадження у справі самоправного будівництва. А ось в мене рішення суду, от, де чітко вказано, що ніяких самоправних дій немає у плані ремонту для біженців приміщення і будівництва цього і огорожі.
Про бійки між побічниками та супротивниками паркану у цьому районі знають усі. Місцевий голова додає нові пікантні подробиці у цю історію.
Є конфліктна ситуація від мешканців будинка, в якому проживає наш депутат Ірина Федорів, тому що біля будинку ставиться багато автомобілів. Якщо буде паркан, то ці автомобілів не буде де ставити.
Депутат Ірина Федорів, один з ініціаторів антипарканного руху, каже, не в паркані справа, а в тому, що отець Миколай, він же Микола Ільницький, звичайний аферист і переслідує виключно власні інтереси.
Отримали відповідь від прокуратури, що паркан зводиться незаконно, і зараз навіть порушена кримінальна справа, ви зможете це все відзняти, і про те, що незаконно відбулася приватизація дитячого садка, який не був перепрофільований, а відтак не може селищна рада давати приватизувати приміщення дитячого садка, споруди, яка призначена для дітей.
Однак дехто з місцевих жителів запевняє, ситуація банальніша. Щойно руїни колишнього садка відреставрував священник, на приміщення поклали око можновладці, тому й почали цькувати отця.
Після того, як в цій історії з'явилась зброя, люди всерйоз занепокоїлись. Переселенець Павло якраз крокував додому, коли почув постріли.
Я шел со стороны вокзала, услышал выстрел, ну, наподобие так, как собаки, если отстреливают, только что серьезно такой выстрел я услышал. Вот, ну, значения не придал. Когда пришли, уже сели кушать, сказали, что были действительно, ну, стреляли здесь на территории, я уже вышел, и приехала милиция и сообщил, что слышал этот выстрел.
У міліції поки розглядають різні версії, не виключають і те, що вся ця історія з пострілом вигадка спеціально для телекамер. Щоправда, мешканці пансіонату перелякані не на жарт і вже організовують патрулювання території. Олекса Кулак, Бен Зорян, ТVi.
З 18 до 4 гектарів вдалося зменшити площу займання торф'яників поблизу міста Ірпінь, це Київщина, повідомляють в ДСНС. Неподалік від осередку загоряння навіть розгорнули наметове містечко з польовою кухнею і медпунктом. Вдалося рятувальникам і зекономити. Воду використовують з місцевої річки, а отже витрачають мінімум пального. У ДСНС обіцяють менш як за 2 тижні повністю ліквідувати горіння торфу на Київщині.
Ми ставили завдання перед собою за 2 неділі взагалі ліквідувати ці осередки. Сподіваюся, що ми зможемо значно раніше впоратись з тими завданнями.
Україна не наступає, вона обороняється. У Донецькій та Луганській областях триває зведення 3 ліній оборони. Військові кажуть, за будівництвом укріплень пильно слідкують ворожі безпілотники. Літають вони переважно над населеними пунктами, тому силовики не відкривають вогонь на ураження, щоб не пошкодити будинки. Самі ж мирні жителі всіляко сприяють військовим і просять залишатися тут якомога довше.
І люди хочуть того, щоб воно залишалося, і дуже просять нас не покидати ці місця, тому що знає те, що відбувається буквально 20 кілометрів попереду, для них це, скажімо так, неспокійно. Якщо звідси Збройні сили війдуть, то розпочнеться те, що буквально в тих населених пунктах, де зараз знаходяться підрозділи бойовиків.
Міні-реанімація на колесах. Волонтери придбали і передали черговий реанімобіль для АТО. Цього разу в 25-ту повітряно-десантну бригаду, яка служить в гарячих точках на сході. Машину купили на аукціоні у Швеції. Її перефарбували в темний колір, поремонтували і оснастили усією необхідною медтехнікою. Усе це обійшлося благодійникам у понад 10 тисяч євро. Медики з фронту щиро радіють. Пояснюють, зараз це авто просто життєво необхідне. Після запеклих боїв вивозити поранених буквально немає на чому. Швейцарська автівка не броньована, однак медики кажуть, її унікальність у швидкості та обладнанні.
Это кислородные баллоны, которые устанавливаются там с внешней стороны и поставляется кислород. То есть кислородная маска, все тут есть, полное, видите? Вот, смотрите, все есть. Плюс вот эта искусственная вентиляция легких, машина, которая давление дает, да, и все. Это дефибриллятор.
Автомобіль реанімаційний. Він нам дуже потрібний, так як є тяжко хворі, яких треба евакувати в першу ж чергу з поля бою. На цій машині можна завести серце, можна відкачати хворого, витягнути його з того світу.
Масштабні військові навчання планує провести НАТО. Тренування відбудуться в країнах Східної Європи і Балтії. Проте коли саме, поки не повідомляється. Водночас в Альянсі відзначили, що створюють сили швидкого реагування чисельністю від 5 до 7 тисяч чоловік. Вони зможуть розвернутися в будь-якій точці світу протягом декількох днів. Я нагадаю, цими днями навчання НАТО проходять в Литві. За повідомленням ЗМІ, кількість їхніх учасників було збільшено через ситуацію на сході нашої держави. Французькі містралі можуть отримати не Росія, а НАТО. З пропозицією до генсека Альянсу купити ці кораблі звернулись американські конгресмени. Вони заявляють про необхідність допомогти Франції, яка постане перед фінансовими труднощами, якщо розірве контракти з Москвою. Раніше у Парижі оголосили, рішення щодо постачання містралів пов'язано з розвитком ситуації в Україні. Умови передачі кораблів Росії не узгоджені. Нагадаю, можливість купити містралі також розглядає і Канада. Російська валюта продовжує знецінюватися. Зранку на московській валютній біржі долар уперше коштував дорожче, ніж 48 рублів. За євро давали понад 60. Це нові історичні рекорди. Аналітики відзначають, іноземна валюта в Росії буде дорожчати і надалі, оскільки Центробанк фактично відпустив рубль у вільне плавання, відмовившись від масштабних інтервенцій. Складна ситуація і на російському ринку акцій. Індекс РТС уперше з 2009 року опустився нижче тисячі пунктів. Замість кави американо, кава росіяно. Антиамериканський тренд Кремля докотився і до Криму. Низка кав'ярень на півострові перейменувала в своєму меню назву всесвітньо відомого напою. Відвідувачів просять запитувати кримський напій або росіяно. Мовляв, кава американо у них більше не продається. Ці інциденти фахівці пов'язують з масштабною пропагандою Москви проти Сполучених Штатів, яка проводиться через підконтрольні Кремлю ЗМІ. Новий хіт проросійського президента Путіна підкорює інтернет. Пісню заспівав і виклав у мережу український дальнобійник Вадим Дубовський. Раніше він прославився своєю переробкою гімну Росії і піснею про гуманітарний конвой. Його черговий хіт зібрав майже 90 тисяч переглядів на Ютюбі.
Путлер, пока живой, будет чинить Бой, Российская Федерация. Выход такой простой, просится сам собой, как мир вернуть и покой.
Співайте, як душа хоче, адже попереду два вихідних до кінця робочого дня ще зовсім трохи. Побачимося о 6 вечора. Вдалої п'ятниці.